Моя роль в даній програмі ключова. Уявіть собі ситуацію, коли б я не приніс конверт від продюсерів ведучому. Що б це було? Програма не мала б сенсу.
Близько 3 років тому з'явилася ідея про необхідність програми, яка би була присвячена дослідженню складних місць Біблії. З'явився цей образ людини середньовічної епохи, трохи пізніше, десь епохи Відродження, і в той же час сучасна людина, така еклектика, який є дослідником, в принципі, всього, але його особливо в цій програмі цікавлять біблійні теми.
Сцена третя, дубль перший.
Кому було би цікаво, якщо б богослов в гарному костюмі з краваткою читав глядачеві складні місця з Біблії, пояснював словами з енциклопедії. Я думаю, що глядач би або заснув, або перемкнув на інший канал.
Чекайте, я вимкнув телефон.
Тому ми вирішили додати в цю програму гумору.
З'явилась думка, що можна зробити щось більш творче.
Гумор, він як така родзинка, яка розбавляє цей складний зміст і дає глядачеві новим диханням.
Так, дихання.
З новим диханням продовжити дивитися програму.
Та що такого? Ну, звук потім Славік накладе і буде все добре. З активною участю наших дизайнерів зроблена от саме ця атмосферна така студія.
Стояло завдання створити атмосферу Львова, стару таку квартиру якогось науковця.
Декорации вообще делались неделями, и тут сидели целыми днями, работали.
В цих декораціях все зроблено своїми руками. Здавалось би, це стіна, а насправді тут купа туалетного паперу. З цим ми зімітували, що це штукатурка, яка лущиться. У нас є Вова, якого золоті руки. Він своїми руками зробив кожну цеглинку. Я зайшла до свого сина в кімнату і побачила, колись він бавився зі своїми друзями, робили <laughs> матки. І я зрозуміла, це воно має бути тут. Це улюблений наш герой, ми називаємо його Іваном.
Каждую деталь нужно было вырисовать.
Напевно, найбільше всього, що мені подобається в цій програмі робити, це допомагати перевтілюватися Артему з образу в образ.
І це приходиться, знову ж таки, робити ні з чого, з паперу, з тканин, з штучного волосся, з тіней, з фарб.
Ця програма не могла б народитися без команди. Безумовно, що не можна не забути, це мій асистент. І без нього, я навіть не уявляю, як би ми могли цю програму знімати.
Я приховую своє обличчя, тому що моя популярність зашкалює. І я не хочу затьмарювати своєю популярністю ведучого.
В підготовці до програми складність для мене особисто – це написати сценарій, який би був концентрований, так скажемо.
Артем Васильович пише сценарій. Я читаю його, нічого не розумію. Другий раз читаю, вже приблизно схоплюю думку, що Артем хотів тим сказати. Третій раз читаю, я вже починаю розуміти.
Я пишу більше, потім треба скорочувати.
Ми часто сваримося, я кажу: Артем, давай ми оце не скажемо. Артем каже: ні-ні, це дуже важлива частина сценарію.
Але з Божою допомогою це все врешті-решт компонується.
Для створення 15-хвилинної програми нам йде орієнтовно 2 тижні роботи. Це підготовчі роботи, і сам процес зйомки відбувається у нас не менше 3 днів. Дуже тяжко в короткий термін зняти, тому що складна робота.
Я не працюю на суфлер, а весь текст потрібно на пам'ять видавати. І це складність, тому що за кілька дублів трохи притуплюється уважність, а часом уже за кілька дублів ти просто плутаєш слова автоматом їх говорячи. Невже в Ханаані не знайшлося? Кожна програма – це такий невеличкий витвір мистецтва, тому що є образи, які ми придумаємо по ходу підготовки сценарію. Завдяки цьому програма виглядає насичено.
Ти щось важливе казав чи дурбелишся? Ми плануємо розвивати цей проект і робити його кращим.
Світ Біблії – це дуже цікавий світ. Якщо використати ті інструменти, які в дослідженні Біблії використовуються.
Вірю, що знайдуться технічні можливості, відкриються нові можливості.
Дослідження Біблії – це не якась нудна річ.
Першу програму, коли я випустив, я дійсно побачив, що це реально класний продукт, яким захочеться поділитися з друзями.
Ми мріємо вийти, і я вірю, що це вийде на формат HD. Глядач зможе на великому екрані з хорошою деталізацією побачити насичені ці кольори, і в глядача навіть не підніметься палець, щоб перемкнути на інший канал.
З допомогою Божою, з допомогою людей, можливо, і вас, хто дивиться цю програму, вашої участі взагалі в житті нашого телеканалу, ми будемо продовжувати цю необхідну справу.
Робота на телеканалі, можна сказати, це частина мого життя. Тому що я тут дуже багато часу витрачаю, не дарма, це головне, і вкладаю свою душу в роботу.
Я дуже люблю. Я готова тут днювати і ночувати.
Дуже приємно себе усвідомлювати Як частинку цілої команди людей, які творять історію от в цей момент, в цей час, в цій епосі.
Наша робота командна, яку ми тут виконуємо, вона може змінити долі людей.
Головна її тема, вона на поверхні. У нас є Бог, який нас любить, і є Син Божий, який прийшов в цей світ, щоб віддати своє життя за нас, щоб ми отримали вічне життя і спасіння. Слово Боже буде стояти навіки.
Для всіх, хто хоче поглибити свої знання Біблії і зробити це цікаво і весело, дивіться «Філософський камінь».
Якщо ви навчились читати і не прочитали Біблію, ви даремно навчились читати. Дивіться «Філософський камінь».
І тому для нас є важливим просто...
Слухай, я десь телефон тут забув. А, ось він.
О, та.
Так, все, завтра на 9.
На 9.
Все, бувай.
Не проспи.
Ага.